Він справляється з багатьма задачами перед ним поставлених. Дуже хорошо, що він практично не залишає після себе рельєфності поля. Він нам дозволяє виконати багато операцій. Наше господарство має обробітку півтори тисячі гектарів землі. Раніше користувалося до цього змішаними технологіями, і дискатора не було. Користувалися водою. От, все-таки вирішили змінити наш підхід і змінити агрегат. От, він нам дозволяє виконати багато операцій, такі як і зароблення пожнивних решток, да, після обмолоту різних культур. Да. Він справляється з багатьма задачами перед ним поставлених. От, це і падалиця, це і стерня, це і осінній період обробіток, і ранньовесняний. В нього ставляться ще допоміжні на задніх котках допоміжні пружини, які ранньою весною або весною перед посівом, які ущільнюють в деякій мірі ґрунт. Тут коток представлений металевий. До речі, є і резинові, але резинові ми вирішили все-таки не брати. В даному випадку ми зараз працювали по пожнивці падалиці ріпака після збирання. Він справляється зі своєю задачею. Ми його виглибили на п'ять-сім сантиметрів, щоб повністю підрізати. І насправді дуже хорошо, що він практично не залишає після себе рельєфності поля, так як раніше було це на УДІ видно, да, шиферність. От, і м- цілком в ці поставлених цілях він справляється. Він працює у нас із тракторами восьмої серії тридцять п'ятий сімдесятий ер. Перед тим, як зробити вибір, ми дуже багато перешерстили літератури, да, в інтернетах, отзивах, в господарствах. І різні варіанти розглядали, але все-таки зупинилися на ньому.
От, тим більше е, продає їх Техноторг. Да, от, ми з ними співпрацюємо, бо через Техноторг не одна техніка куплена насправді, і нам це вигодно, що один е, поставщик запчастин, да, і все остальне. Тобто, ну, і обслуговування, сервіс, все в одному. У нас, до речі, ще є один агрегат від е, цієї ж компанії Veles Agro. Це рублячий коток. Да, ну це вже там е, друга історія зовсім по ньому. Чому вибрали його? Вибрали за все-таки український виробник і ціна якість. Бо конкуренти в деякій мірі дорожчі, є певні задачі і певні цілі.